Пані та панове, всіх вітаю! Це парфумерний куточок інтернету. І тут я, Насонова Оля, разом з моїм когнітивним дисонансом сьогодні буду записувати для вас відео. А сьогодні 29 грудня, день масивного обстрілу в Україні. День, коли вся країна в вогні, в крові. І я сьогодні, окрім агресії, злості, ненависти, не відчуваю нічого. От як поєднати знімання відео про різдвяні святкові аромати, давайте будемо святкувати, <laughs> з тією кровавою війною, яка в нас відбувається. Ну, це дуже важко. Але я згадала, що цілий рік вранці, кожну середу та суботу я знімала для вас відео. Попри всього, що відбувалось в моєму житті, я це робила, бо завжди думала про вас, що хтось чекає цього відео, можливо, не всі, <laughs> але точно його хтось чекає о 8 ранку, в середу, суботу. І це відео останнє в цьому році. Сьогодні буде відео з оглядом святкових різдвяних ароматів. Вони не то, що всі там бомболело, а вони просто мають в собі уособлення якогось різдвяного аромату. Буде огляд ароматів, які були присутні в моєму набору для сліпих затестів в пахучих іграх. Всі, хто купив цей наборчик і пограв цю гру, будь ласка, діліться вашими думками, настроєм, що ви вгадали, що не вгадали. Давайте обговорювати все в коментарях. А ті, хто не долучався до цих сліпих затестів, ви можете просто послухати про різдвяні аромати. Це буде такий звичайно незвичайний огляд ароматів, в яких є настрій свята Різдва. Моє відео не має в собі мети... Хто тут? Моє відео не має в собі мету когось образити, знівелювати жахіття війни. Ви часто мені кажете, що мої відео, вони якісь релаксуючі, тож якщо моє парфумерне відео буде для когось 20-хвилинним відпочинком, я буду тільки рада, і воно варто того, щоб його записати. І перший аромат, який був в наборчику, це Oyedo від бренду Diptyque. Це аромат про солодкі, солодкокислі мандарини. Хочу його нанести, він такий позитивний. Це мандарини солодкокислі. Тут взагалі купа різних цитрусів в ньому, і лайм, і юзу, і бергамот. Ну, всі цитруси зібрали.
І до нього, до цього аромату додається ще чебрець. Він тут пахне холодно, прям аж ментолом. Можна відчути якісь і льодяники від кашлю в ньому. Мені особисто льодяниками від кашлю воно не пахне, просто я так думаю, що комусь може так пахнути. Мені це просто над цими цитрусами дуже гарними є така дуже прохолодна трав'яна надбудова, яка ж льодяна. І влітку вона льодяна, і взимку вона льодяна. Такий цитрусово-льодяний аромат, дуже життєрадісний, з посмішкою, позитивний. І цитруси в ньому такі, дехто чує в них суничність, солодку, суничку, полуничку. Я також тут її відчуваю. Не на початку, а вже далі, коли ці верха дуже свіжо-цитрусові уходять, залишається ця травка, чебрець холодний та ця суничність. На мені дуже довго сидить цей чебрець, свіжий, прохолодний, набагато довше, ніж будь-які ноти. І мені це подобається. З волосся він взагалі до миття сидить. Зі шкіра вже ж не так швидко, навпаки, швидше йде. Дуже гарний цитрусово-трав'яний аромат з солодинкою. Хто там хоче sugar free, то це не той варіант. Мені він подобається, взагалі ніколи не набридає. Хочу його завжди мати в своїй діптічній колекції. В цьому наборі були ось такі відповіді, я зараз вам відкрию. Буду потім на початку відкривати. Тут треба так відірвати. Мені так незручно, отак от. І бачите відповідь. Тут якийсь кіт прилип. Я дуже старалася, щоб вам жодного кота в відповідях не попалось. Тут собі влаштовувала стерильну атмосферу, але не все так сталося, як гадалось. І тут відповідь я вам і намалювала саму, щоб ви одразу, ще не читаючи, бачили відповідь. І тут опис аромату і мої коментарі до нього. Друзі, хто ще не пограв сліпі затести, то тут будуть спойлери, будь ласка, тоді не дивіться це відео. Переходимо до другого аромату. Я буду на початку його відкривати. І це SKLVA Freedom. Ось так виглядає флакончик. Нарешті він у мене в повному обсязі, об'ємі. Це аромат про пшеницю. Це присвята нашій українській волі. І мені дуже подобається ця інтерпретація, бо це про пшеницю, не про булочки, не про випічку, не про Ну, якісь солодощі, які можна зробити з пшениці. А це прям польовий аромат. Він починається, він про пшеницю, яка от ще вчора росла на полі разом з стеблами, зеленню, землею, квітами, а сьогодні вона вже така підготовлена <laughs> до борошна, зігріта теплом рук. В ароматі є відчутна злаковість, оцих розім'ята в руках зернинка, така в ній є вогкість борошняна і зеленина на початку стебла, землистість присутня, така квітковість, тонка польова квітковість. І далі аромат стає таким тілесним, теплим, мускусним. І я долучила цей аромат в свій наборчик для сліпих затестів, по-перше, не через те, що це присвята Україні, і через те, що тут український стяг намальовано, а через те, що тут є нота пшениці. Бо є у нас наша рідна українська традиція, різдвяна прикраса, дідух, яка робиться з колосків. Це, я, до речі, не дуже розумію, як язичницькі такі символи, як цей дідух, поєднуються з православними різдвяними, християнськими. Я не дуже розумію, але є така традиція, і мені вона подобається. Я б з задоволенням, я взагалі хотіла в цьому році поставити, прикрасити свій будинок дідухом, а не ялинкою різдвяною. Та в мене <laughs> в цьому році аж три кота. Два з яких дуже шалені. Два моїх і ще один гість. І тут таке коїться, що я поберегла свої нерви, поберегла свої гроші, поберегла свій інтер'єр і порядок в домі. Переходимо до третього аромату. Відкриваю. І це Dom Rosa. Це шампанське просеко, легкий алкоголь, ігристе. Зараз вам покажу флакончик, і у мене їх аж два. Це мій, це ваш. Це 50-очка. По-перше, подивіться, яка вона манюнька, <laughs> яка вона гарна в порівнянні з великою пляшечкою. Вона дуже гарне масштабування у бренда. І велика гарно виглядає, але в порівнянні з великою маленька, вона така мила і в руці тримається. Добре можна, знаєте, однією рукою впоратись з ароматом. З цією пляшкою тут уже одною рукою не впораєшся. Гарний, легкий, красивий, про трояндове шампанське. Легке таке просеко, Ігристі бульбашки, іскорки. Аромат починається і гіркувато-соковитими цитрусами, помело. І от тут я відчуваю ті таніни, такі терпкі, можливо, цитрусові, можливо, це якісь такі компоненти, які домальовують винність. Алкоголь згодом розвіюється, і в ньому залишається троянда. Така вона мені легка, світла, рожева, мускусна троянда. Вона так тілесно всідається на шкіру. Можливо, є ото touch of woodiness, дотик деревини, <laughs> але я його тут не дуже, не дуже сильно відчуваю деревину, але сказати, що це от 100% тільки мускусна троянда, я теж не можу. Аромат тендітний, легкий, не солодкий, такий тілесно свіжий. І він в цьому наборі, там взагалі, як уособлення шампанського, просеко, це один з таких знакових ароматів цього алкогольного напрямку. Проте він не лише на зиму, не лише на один день, там перед Новим роком, перед Різдвом, він дуже гарно звучить будь-коли. От взагалі аромат на весь рік, який гарно, дуже гарно, до речі, восени, коли ледь-ледь тепло починає, він теж дуже гарно розкривається. В новорічні свята додає такого настрою. Взагалі дуже гарний аромат, унікальний в своєму напрямку. Четвертий аромат. Це Мандарина Базилік. Читаю, наче я це ніколи не бачила. Це Мандарина Базилік <laughs> від Guerlain з лінійки Aqua Allegoria. У мене от 125 мл. Аромат про мандарини і апельсини. І апельсини, мабуть, мені відчуваються більше. Соковиті, легкі, з зеленими листочками. Я б не сказала, що тут мені прям базилік-базилік, але дуже приємна зелень, листочки, можливо, знаєте, мандаринка з листочком. От така картина малюється. Далі аромат, до речі, мені дуже приємно розкривається, бо він стає таким чистим, от ароматом чистоти, свіжості. І є в ньому наче щось таке металеве. От наче в цитрусах, в природньому там цитрусі є і так щось металеве, і тут воно підкреслене. От я таку мінеральність пам'ятаю в Bitter Бітерфрут від SKLVA, там грейпфрут, в якому також розкрита металічність, така мінеральність, але набагато більше. Тут я відчуваю легку-легку металеву нотку. Це не пахне відрами, це не пахне, що ти гойдалку десь лизнув. А мені ця легка, легка металева нотка, вона просто домальовує якусь стерильність, чистоту, повітря якесь прохолодне. Мені це дуже сподобалось, це прям фішечка мандарини базилік особисто для мене. І це розкривається далі, до нього домішуються ще ці залишки цитрусовості. Просто гарно, чисто, соковито, на повсякдень, дуже універсальний аромат, взагалі на будь-коли. Це не лише зимовий аромат, а який також гарно розкривається взимку. Мандарина базилік. Наступний аромат чи п'ятий. П'ята у нас, як ви бачите, по відповіді, це ялинка в уособленні Евернії від Ormonde Jayne. Ось флакончик 50-ка. Нещодавно на Notino був величезний розпродаж Евернії, Ormonde Jayne взагалі бренду. Там дехто, мені мій друг Кирил написав, що він взяв такий флакончик за 1600 гривень. Урвав. Цей аромат пахне, що головне, хвойними смолами, свіжим, свіжим прохолодним спилом ялинки. Цей стовбур, ти його встановлював десь на місце, у тебе на руки прилипла ця ялина, смола, і воно так пахне. Дуже прям перед очима стоячий аромат ялинки, смоли хвойної. Аромат розкривається ще ірисом, ірисовим пилом, не солодкими коріннями іриса. Я тут відчуваю ще сандал, легкі-легкі кремові квіткові ноти. Аромат непростий, взагалі він легкий, в ньому дуже багато повітря, він об'ємний, він дуже стійкий, мабуть, це найстійкіший, найприлипаючий аромат взагалі з цієї добірки. Він якраз з цієї категорії начебто і легко, і свіжо, і дуже стійко, і дуже гучно, і дуже шлейфово. Парфумер, мій улюблений парфумер-мінімаліст Геза Шьон, я його обожнюю, бачу його талант, не вважаю його якимось шахраєм. До речі, от досить вже думати, що Геза Шьон, він от просто змішав якусь молекулу і спирт, і вуаля, і всіх обдурив. Не так, вже було купа експериментів, вже прям доведено в лабораторіях, що не все так просто. Люди намагались також змішати ці просто компоненти, які нам начебто здається, що це так просто.
Але не виходить такого результату, як це робив Геза. Я захоплююсь людьми, які можуть просто, ну просто тут слово недоречно, це треба вміти, прибрати все зайве і залишити суть, прекрасну, красиву суть. Мені подобається пояснювати, що таке інтелектуальний мінімалізм на прикладі годинника. От щоб людині забрати щось з годинникового механізму і зробити його мінімалістичним, йому треба вивчити процес цей взагалі комплексно, знати його досконало, щоб можна було убрати якусь там пружинку, якийсь такий вінтик і зробити це простіше. Так само з ароматами. Геза Шьон, він же ж не починав з... От я адвокат <laughs> Геза Шьона. Він же ж не починав з оцієї двохкомпонентної своїх ароматів, там кашмаран плюс парфумерний спирт. Ні, він дуже розумний парфумер, який обрав свою стратегію, такий мінімалізм і продав просто всьому світу простоту та показав, що можна використовувати синтетику, популяризував синтетику. От як Стівен Хокінг популяризував фізику, всі почали любити фізику, навіть не фізики. От так Геза Шьон популяризував синтетичні молекули. Він їх зробив не чугайстрами, щось таким фу-фу-фу, а те, що було, є і буде в парфумерії. Відкриваємо шостий, останній аромат. І це прянички. Прянички, печивко. Це імбирне печиво. І це аромат Demeter, Gingerbread. Аромат нескладний, він просто пахне імбирним печивом. І спочатку він мені пахне саме тістом. От, <laughs> наче це процес випікання цього імбирного пряничка. Це дуже гарне печиво. Таке миле, домашнє, спокійне. От пахне з духовки. Воно Ой, щось у мене з голосом. Воно тепле, м'яке. Відчувається легка, легка пряність, але переважно це от пахне рихлим печивом, таким коричневим, підсмаженим. Дуже смачно. Друзі, діліться, будь ласка, що ви учуяли в цих ароматах, бо ви з ними знайомились наосліп, і ваші носики могли там придумати, відчути що завгодно. І це ваша найправильніша відповідь – це те, що ви відчули, бо ці всі компоненти, повернемось трохи до Геза Шьона, це більшість цих компонентів – це синтетика, до якої Наш нос, наші рецептори ще не встигли адаптуватися. Ми ж з вами ще ті тварини. Не встигаємо ми еволюціювати з такою швидкістю, щоб ми ідентифікували там запах рослини, запах деревини, так чисто і природньо, як запах якихось синтетичних молекул, які ми і виговорити не зможемо. Що відчули, те і відчувайте собі далі. Хочу, а вже ж, привітати вас з Новим роком, але якось у мене не <laughs> стають слова в рядочок. Мабуть, найголовніше, я б хотіла вам побажати продовжувати жити своє життя. От цю секундочку воно йде, яким би воно не було. І <laughs> молодше, як сьогодні ввечері, ми вже ніколи не будемо. Я дуже бажаю, я дуже жадаю перемоги нашій країні, в нашій країні, щоб перестали гинути люди, щоб закінчились ці жахіття війни, які нас оточують. Я не хочу, немає в мене такого настрою лити мед, але, знаєте, у мене є якийсь такий позитивний погляд в майбутнє, то що як би нам не було складно, життя все таки продовжується. Життя, воно так йде от саме цю хвилиночку. І так, у нас немає сьогодні нашої великої перемоги, яку ми всі жадаємо. Але я вас прошу просто згадати на ваші маленькі переможки, <laughs> які були у вас за цей рік. У мене були ті перемоги, які я дуже давно хотіла. Наприклад, я вже пройшла половину навчання на водія, я навчаюсь в автошколі. І начебто це звучить дуже просто для когось, але для мене це така перемога, це такий супротив в мене просто внутрішній. Я коли займаюсь водінням, з мене наче якісь демони вилазять, мене карючить, в мене то в холод, у мене дуже сильний психологічний супротив, страх. Я так давно цього боялась, я так довго цього хотіла, <laughs> і хотіла, і боялась. І нарешті я це роблю, і з мене щось пре таке дуже дивне. Я то сьогодні плачу від того, що в мене нічого не виходить. Потім я плачу від того, що в мене виходить. <laughs> І у мене ще над чим працювати на 2004 рік, можливо, я здобуду ще одну величезну перемогу над собою, чи Знаєте, коли ти борешся сам з собою, ти в будь-якому випадку програєш. Виграєш чи програєш, але <laughs> все одно ти програєш. Тому краще не боротися, якось по-іншому до цього підходити. Будемо над цим працювати. Тож прошу і вас подумати. Знаєте, підбивати підсумки – це не то, що там... Я інколи думала, це як мій Пітю сяде, отак ногу виставить і яйця собі вилизує. От, типу, публічне підбивання підсумків – це щось на кшталт вилизування котячих яєць. Але є в цьому якась от магія, <laughs> магія не ранку, а от ти просто робиш якісь висновки, ти структуруєш інформацію, у тебе там по полочкам в голові це все розтикуєш, там, коли ти собі утворюєш якісь мрії, список бажань, список мрій, навіть якихось нездійснених, це все одно позитивно впливає на структуризацію інформації в твоїй голові. Тим не менше, не бути мені президенткою України, не вмію я гарно привітати <laughs> вас з Новим роком. Тому я просто скажу вам, залишайтеся, будь ласка, зі мною. Я буду, як завжди, вранці о 8 ранку, суботи і середи виходити до вас, знімати вам відео і розмовляти про парфуми. Зустрінемо з вами дуже-дуже скоро в новому відео в середу. І я вам хочу показати свій подаруночок на Новий рік. Це буде розпаковок всього одного. Я собі подарувала всього один аромат, але який з мого отого нескромного віш-листа. Бувайте, любі друзі! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Вітаю вас з Новим роком!